Всім привіт, з вами Кіт. Доволі рідко випадає можливість насолодитися ідеальною зимою. Скажений дубео чи мокрий сніг зверху, а жижа знизу. І з огляду на те, що на дворі вже мороз, а вечори стають дедалі довшими, це прекрасний привід пограти у відеоігри з ноткою зимового настрою, звісно ж, не виходячи з вашої теплої домівки. Разом з підписниками каналу та глядачами прямих трансляцій ми підготували перелік крутих проєктів, у яких можна відчути той самий зимовий вайб, не відходячи від теплого комп'ютера або приставки. Але перед тим, як перейдемо до основної теми відео, хочу оголосити про новорічний розіграш. Від сьогодні і до двадцять шостого грудня включно у вас є можливість виграти один з трьох новорічних подарунків. Кожен з них буде підписаний мною особисто та відправлений Укрпоштою у будь-яке місто України. Та давайте я спочатку розкажу про призи, а потім вже про умови їх отримання. Тож першому щасливчику дістанеться новенька ретро-консоль з п'ятьма сотнями ігор на борту. І не тими дирявими, як були у моєму дитинстві на Денді, а нормальні ретро-проекти типу Mario, Contra, Double Dragon і тому подібне. Звісно ж, кольоровий екран, гучний динамік з регулятором гучності, ну і акумулятор на Type-C, щоб можна було бавитися, коли не буде світла. Другий щасливчик отримує графічний роман Френка Герберта «Дюна». Неймовірно якісна та цікава книжка точно знайде місце на поличці серед інших ваших трофеїв. А третій переможець отримує новенький комікс від автора Мацуда Джуко «Привид Києва». В ньому є також постер всередині, який я з радістю підпишу. А на додачу до кожного подарунку вишлю власноруч виготовлені окопні свічки. Звісно, у скажений холод вони допоможуть зігрітися, проте краще нехай стоять на поличці та радують око. То що ж треба зробити для отримання участі у розіграші? Все просто, жодних телефонних номерів та донатів. Вам треба лише бути підписником YouTube та Telegram каналів, лайкнути це відео, а в коментарях написати, який найкращий новорічний подарунок ви коли-небудь отримували. І це все, усього одна хвилина вашого часу і шанс залутати один з трьох крутецьких ніштяків, що моя тотемна тваринка виділила на розвиток каналу. Але є ще один бонус. Якщо своєю жагою до халяви ви зможете перевалити за дві тисячі підписників, я додам ще один четвертий подарунок. Тож не гайте часу і мерщій виконувати умови конкурсу, адже чим більше підписників, тим більше подарунків. А я тим часом повертаюся до найкращих ігор з зимовою атмосферою. Ігри, представлені у підбірці, мають різний жанр та рівень графіки, проте у кожній з них є своя зимова магія. Почну оригінально, а саме з екшену Batman Arkham Origins. Для любителів екшену та похмурого Готему ця частина точно буде до душі. Тут вам і сніг, і святкові вогники у вікнах, і, звісно ж, непереможний мільярдер у костюмі пацюка. Тож, якщо вас дістали на роботі або просто не дуже любите людей, то ця зимова пітарда допоможе вам розслабитись.
Якщо ви вчилися кунг-фу у Брюса Лі та стояли в спарингу разом з Джекі Чаном, і Бетмен для вас дитяча забавка, зверніть увагу на Souls-like Lord of the Fallen. Графіка вищого рівня, гра кожного разу кидає виклик, спонукаючи віддати всю свою увагу проекту та забути про другорядне. Дуже гарні зимові локації точно не залишать вас байдужими. Екшен, звісно, круто, а що з приводу інших жанрів, наприклад, рейсинги? Тут однозначно складніше, бо суто зимових гоночок одиниці, але є одна, яку я до сих пір вважаю своєю топ один. Це Need for Speed The Run. Тут вам і сюжет, і непогана графіка, і невеличкі системні вимоги. А головне – шикарні зимові рівні, дойти до яких не буде нудним чи довгим викликом, адже сама гра доволі коротка. Ну і коли розмова пішла за рейсинги, то додам ще два проекти – це Fallout два Winter Pursuit та Dirt п'ять Snow Limits. Тут, звісно, на любителя. Flatout – це скажені перегони на виживання у локаціях, більше схожих на європейську зиму. Коли Snow Limits – це взагалі доповнення до гри Dirt п'ять. Але, якщо так вийшло, що ви не фанатієте від серії ен еф ес, то ці дві каталочки також заслуговують місце у зимньому списку. Наступною грою, звісно ж, буде друга Мафія та її магічна зимова атмосфера. Гра не нова, але спитайте будь-якого геймера, у що пограти, щоб відчути дух зими, то серед перелічених ігор точно буде цей шедевр. Тут і погуляти містом, і понавалювати на ретрокарах, і сюжет докупи. Коротше, все, що треба для вечірньої кайфової гри. А коли вже згадали за класику, то було б не по-християнськи забути про Тода Говарда і його невмирущий Skyrim. Оригінал, звісно, кайфовий, але витративши годинку на пошук потрібних доповнень, що можна завантажити прямісінько у грі, цей ар пі джі-скарб перетворюється на щось зовсім інше. Світло, текстури, моделі – все відшліфовано до рівня доволі сучасної гри. Ну і, звісно, зима. Вона тут різна, проте завжди прекрасна. Якщо вам не до душі гуркіт мотору чи постійні клацання кнопок атаки, Skyrim з радістю привітає вас та допоможе розслабитись. Ну або ні, тут вже залежить від вашого стилю гри. Якщо мова йде про драконів і міфічні створіння, то God of War буде якраз в тему. Цікавий сюжет, розбавлений боями, скандинавська міфологія і засніжені пейзажі, які занурюють в атмосферу з перших кадрів гри. Цей шедевр не дарма став грою року, і в ньому дуже легко можна загубитися на годин п'ятнадцять-двадцять. А раптом бої для вас складні, викручуйте складність на мінімум і кайфуйте від загадок та пропрацьованості персонажей, а бійки будуть просто трошки бадьорити ваш чиловий геймплей. Як і у грі Horizon Zero Dawn. Тут вас чекає і хороший сюжет, і красива графіка, та цікаві бої та загадки. Але головне – це детально пропрацьований світ. Він відчувається живим, і кожен персонаж, будівля чи тваринка доповнюють один одного, створюючи одну велику захопливу історію.
Подорожуючи неймовірними ландшафтами та досліджуючи все навкруги, ви дуже часто будете відкривати щось нове і вражаюче, що не залишить байдужим навіть скептично налаштованого геймера. Як і в випадку з God of War, ця гра також варта уваги, адже була номінована на гру року. А зимні ландшафти будуть точно красивіші за буденні сірі вулиці за вікном, особливо у доповненні The Frozen Wilds. А якщо ви фанат шутерів, для вас також є зимова забава. Gears п'ять розроблена канадцями, а ці хокеїсти точно шарять за зиму і яка вона буває. Тут і гігантські бурульки, і скажені завірюхи з торнадо, і, звісно ж, величезні за масштабами відкриті місцини, повністю зроблені з льоду та снігу. Звісно, шутери, як і рейсинги, це не про споглядання оточуючого ж середовища. Але, якщо правильно задати темп гри, то можна насолоджуватись не тільки геймплеєм, але й атмосферою світу, що створили спеціально для нас. Тепер занурюся трішки більше у минуле і порекомендую вам жанр квест. Гра Dreamfall The Longest Journey, можливо, і застаріла графікою, має дивакувате керування і дуже прості анімації, але наратив та історія тут досі актуальні. Без перебільшення, унікальний і прекрасний всесвіт, не схожий на сучасні ігри, цікаві діалоги та захопливий сюжет. Якщо ви можете перебороти в собі той факт, що жанр квесту майже помер, а стара графіка викликає невеличку нудоту, то я впевнений, що від Dreamfall вас буде не відірвати. Звісно, я не можу не згадати Frostpunk і жанр стратегії. Ця гра не з тих, де тобі достатньо розбудувати базу і ти вже герой. Тут є хвороби, невдоволення, а головне – скажений холод. У грі все залежить від вашого вибору, який, до речі, треба буде робити часто. Вмикайте улюблену музику і зосередьтеся на виживанні вашої колонії, продумуючи кожен крок наперед. Особисто я не грав у другу частину, а от першу можу порекомендувати з власного досвіду. А якщо вам подобаються сурвайвели, то зимній вайб з легкістю може передати The Long Dark. На вас чекає відкритий світ з локацією десь у Канаді, а ми вже пам'ятаємо, що ті хлопи вміють взиму. Вам доведеться грати за вижившого і по традиції збирати з лайна і палок щось путнє. Графіка примітивна, але комфортна для ігр жанру, а головне – це все оточуючий сніг. Але більше снігу вас чекає у пригодницькій грі Rise of the Tomb Raider. На цей раз Ларісу Крофт потягнуло аж у Сибір. Все, що асоціюється з зимою, вам зустрінеться у цьому шедеврі. Шаркати по кучугурах снігу, лазити по засніженим скелям та виживання на ковзких гірських масивах – це все у дусі Tomb Raider. У грі, крім цікавенного сюжету та морозної атмосфери, ще купа механік та активностей, тому не дарма вона отримала доволі високі оцінки як критиків, так і геймерів.
І знаєте, чим більше я поринаю у цю крижану тематику зимових ігор, тим більше я розумію, що це тільки вершина айсбергу, а я прям ніфіга не Титанік. Тож якщо це відео, підкріплене конкурсом, набере п'ятсот лайків, тоді я точно зроблю другу частину, адже вже відкопав більше десятка ігор з зимовим кремом, що мають вам сподобатись. Та завершимо це відео все ж різдвяною і сніжною атмосферою з гри Spider-Man Miles Morales. Що може бути більш новорічним та атмосферним за різдвяний Нью-Йорк, по якому ми не тільки можемо прогулятися, але й політати. Відвідати новорічні ярмарки та накостиляти по гарбузу злодюжкам, що грабують магазини та крамнички. Все це під кайфовий аудіосупровід, що прямо переносить тебе у події Всесвіту Марвел. Екшен-місії чередуються з душевними діалогами, приправлені святковими вогниками та снігом. Якщо б це відео називалося «Топ зимових ігор», то Spider-Man Miles Morales, напевно, зайняв би топ три цього списку, якщо не топ один. Не просто так Sony викотила цю гру перед Новим роком. На цьому у мене все, а чи буде друга частина підбірки, залежить лише від вас. Я розумію, що п'ятсот лайків – це виклик, але чому б ні, я в вас вірю. І якщо ви додивилися відео до цього моменту і вже виконали усі умови для участі у розіграші, знайте, я вам дуже вдячний за підтримку та активність на каналі, який, на жаль, не так швидко росте, як того б мені хотілося, але разом ми точно пролунаємо на весь інтернет. Проте, якщо вам дуже подобається контент, який я роблю, і вам би хотілося допомогти мені розвивати його ще інтенсивніше, приходьте на прямі трансляції або навіть оформлюйте спонсорську підписку прямо тут, на Ютубі. І ви отримаєте доступ до унікальних відео та матеріалів, чатів, смайликів і ще багато чого. Але, звісно, після того, як задонатите на З С У, адже без їх роботи ми б не змогли робити те, що ми робимо. Я ще раз вдячний вам за перегляд та підтримку, особливо ось цим підписникам. А ви бережіть себе та не хворійте. І з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.